Сьогодні у нас невеличкий відеообзор розпаковки телефона Xperia Z1 Compact, купленого в жовтні 2014 року. Значить, ну, телефон я вже витягнув. Вже навіть успів його трошки відпечатками замацати, бачите. Тут були дві пленочки, обі прийшлося. Ну, пленочки, такі упаковочні пленки, от такі от для магазину. Значить, телефон чорний. Дальше, що ще в коробці є? В коробці зарядне на 1,5 ампера. Кабель USB і до зарядного. Гарнітура така от з резиновими вставочками Sony. Модель MH750. Насадки і прищепка до гарнітури. Посібник запуску. Інформація. Гарантійний талон. І теж руководство по запуску російською мовою. Це теж руководство по першому запуску. Все. Більше в упаковці нічого нема. Так, відложимо це все в сторону поки що. Значить, телефон. Що можу сказати по телефону? Давайте покажу з усіх сторін. От так він виглядає. Це у нас передня панель. Не сильно від неї відрізняється. Задня панель. Тут якась наклейка Укрсепро, я її ще не отодрав, чуть-чуть пізніше. Значить, зразу для порівняння розміру телефона от покажу. Перед цим у мене теж був телефон Sony. Не топовий, середнячок із компактів. От так от. Що можна сказати? Добре, що не взяв більше, я то взагалі тяжко привикав. По ширині одинаково, по товщині Новий тонший. Ну, це теж захищений, як і цей, але вони виконані повністю по-різному. Ну, ще до нього вернуся пізніше. Значить, екран. Екран зараз в режимі пристосування яскравості до умов освітлення. От. Я ще, ну, покажу меню. Зараз покажу версію Android, яку я ще не обновляв, але як тільки я підключив до інтернету, бачите, версія Android, я не знаю, чи вам видно, версія Android 4.4.4. Значить, і зразу же в центрі оновлень, як бачите, оновлене програмне забезпечення Android. Я його поки що не завантажував, для того, щоб була можливість вивчити спочатку це. Тут у нас Movie Creator буде для завантаження, також альбом, контакти, Movie, Sketch і Walkman оновлені. Оновлення цих програм. Ну і системне 14.4A0108. А у нас, ще раз подивимося, яка версія. Дивно, у нас теж 14.4A0108, ну, в общем, не знаю. Подивимося, що воно нам дасть. І з того, що я зразу замітив, в телефоні серед плюсів дуже хороший динамік розмовний. А з мінусів, що я встиг замітити, це то, що карточку microSD після того, як ви вставили, от сюди вона вставляється, вона там так глибоко, що дістати її звідти треба пінцет. У мене руками витягнути її не вдалося. Не вдалося витягнути з допомогою підручних предметів, типу зубочистки. Тобто, якщо ви туди її поставили, то будьте готові, що витягнути вам вдасться тільки, але якщо у вас довгі ногті, у мене, на жаль, їх нема, або якісь підручні засоби. Ну, всіх цікавить екран. Тому зараз я відкрию альбом, відкрию якусь фотографію для того, щоб показати, що кути огляду насправді досить таки великі. Тобто якогось дискомфорту я особисто не маю. Ну, зараз екран. Ну, для порівняння я вам просто знову відкрию. Мені все одно доведеться вийти звідси. Дисплей. Яскравість у нас пристосування, бачите, до мого освітлення. Якщо нажати, як бачите, яскравість дуже сильна і мене аж, чесно кажучи, мені аж дискомфортно від такої яскравості. Я вже не кажу про телефон, він теж. Але от бачите, чорний вже в такому режимі сірий. Бачите? От, для порівняння я зараз візьму прилад з матрицею IPS, щоб порівняти. Це планшет Asus MemoPad, який у мене вже дуже давно. Так, підкрутимо яскравість. Зараз я знайду щось, що має чорний фон. Наприклад, меню. Зараз один момент. А, меню тут біле. Що ж тут є чорного? Зараз якісь знімки відкрию. О, так само, як і на цьому. Так. Це теж максимальна яскравість. Ну, трошки може бути в екран.
Як бачите, трішечки все-таки IPS-матриця має чорніший фон у режимі максимальної яскравості. Контраст на IPS-матриці трошки більше. Але якщо не ставити їх поруч, то, як на мене, абсолютно ніякого дискомфорту в цьому плані не буде. Так, тим більше, якщо я не збираюся використовувати телефон в такому режимі яскравості високої такої, я її одразу пристосовую до умов освітлення і навіть збавляю до мінімуму. Ну, ось такі справи. Камеру можу. Камера тут запускається з мого окремої клавіші. От. Камера непогана. Я ще не розбирався, про це можна треба зняти окремий обзор. Цей обзор був, в принципі, присвячений комплекту поставки і першим враженням. Формат карточки мені прийшлося змінити, перейти з стандартної SIM на micro SIM. Ну, в принципі, це мені в салоні виконали швидко. Ну, все, і буду поступово розбиратися і по мірі всього цього викладувати відео, фото, описи. Дякую за увагу.